Космолот. Готуймо перемогу.
Україна успішно застосувала український ударний безпілотник із дальністю ураження в 1000 кілометрів. Про це повідомляє прес-секретарка державного концерну «Укроборонпром» Наталія Сад у Фейсбуці. Колеги, якщо можемо зараз показати фото, яке вона опублікувала. Фото зроблене із Валерієм Залужним разом, то найближчим часом його і покажемо. А от якраз маємо, дякую. Тут і командувач повітряних сил, і Валерій Залужний головнокомандувач, і керівник Укроборонпрому Гусєв. Ну і от що каже пані речниця, пані Наталія Сад, що це фото зроблено після успішного застосування нашого безпілотника на 1000 кілометрів. Йдеться в описі до знімка. Ну а тепер я хочу з вами поговорити в стилі совпадіння, не думаю. Бо ж сьогодні в Тамбовській області було підірвано пороховий завод. Тамбовська область Росії, город Котовск. Причина пожара на пороховом заводе, як пишуть пропагандисти, человеческий фактор, не теракт. Ну так і дрони запускають, я так думаю, що люди, а не терористи по такому терористичному об'єкту. Число пострадавших при взрыве выросло до 12, четверо погибли, четверо, хто працював на пороховому заводі в Тамбовській області, пороховому заводі, який допомагає вбивати українців. Пожежа там сталася сьогодні. Ну, кажуть, що от не пов'язано це ні з війною, ні з чим, просто так сталося. Я не знаю. Я одразу кажу, я не знаю. Але щось мені підказує, що ми ж нічого не знаємо про інші події, які в глибокому російському тилу сьогодні відбулися, про якусь бавовну в глибокому тилу. А там знають в Укроборонпромі. Ну і от я так думаю, що все-таки цей дрон, він був застосований саме по російській території, бо це правильно, бо це вигідно, бо це логічно, бо саме українські дрони мають бути застосовані по території Росії, згідно з тими домовленостями, які ми маємо із нашими друзями, які представляють країни Заходу, нашими партнерами. Ну, ми дочекаємося, звісно, офіційної інформації, але мій хід думок ви зрозуміли. Що просто нагадаю, що про такий безпілотник у Укроборонпромі говорили ще в жовтні, через тиждень після початку енергетичного тероризму і перших таких масованих ударів по Києву з боку ворога. Тоді йшлося про те, що вага бойової частини безпілотника 75 кілограмів, дальність 1000 кілометрів. Завершуємо розробку, писали тоді в Укроборонпромі. Ну і фонд «Повернись живим» тоді ж писав у соцмережах, що разом із ГУРом готує проєкт із пілотною назвою «Бавовна у Москві». Ну, бавовну в Москві ми, в принципі, вже бачили.
Вірю, знаю, можемо зробити ще набагато більше бавовни у Москві. Ну і тепер давайте поговоримо про ризик застосування ядерної зброї. Змусив нас про це говорити, це згадувати Джо Байден, який несподівано, принаймні для мене, сьогодні, точніше за американським часом напередодні, заявив, що загроза застосування Путіним тактичної ядерної зброї є реальної. Каже, не дивіться на мене як на божевільного, мене це турбує, це реально. Відразу ж на це відреагували в українському ГУРі, кажуть, станом на зараз не можна говорити про підвищений ризик застосування ядерної зброї проти України, хоча така загроза з боку Росії гіпотетично існує завжди. Що означали слова Байдена, зараз будемо розбиратися із Ярославом Божком, головою Центру політичних студій «Доктрина». Він уже на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ярославе, як ви думаєте, чому Байден зараз заговорив про можливе застосування Путіним ядерної зброї і що Байден, ну або Сполучені Штати в особі Байдена готові зробити, щоб цього не сталося?
Щодо того, чому саме зараз, фраза була сказана Байденом під час зустрічі з потенційними спонсорами виборчих кампаній Демократичної партії США. Тобто це був такий, в тому числі, меседж, який підкреслював існування неілюзорних загроз. Це не було конкретна така заява, яка була присвячена саме виключно ядерній зброї. Просто ядерна зброя була згадана під час публічної розмови. Журналісти це правильним чином висвітили, і, відповідно, зараз ми тому обговоримо цю заяву. Я думаю, що Байден тут говорив в тому контексті, що він не каже про те, що Росія має зараз конкретні плани по застосуванню ядерної зброї найближчим часом. Радше він говорить про те, що не варто думати, що ось ця ідея застосування тактичної ядерної зброї абсолютно виключена. Не слід думати, що це є неможливим, і це теоретично так само може статися. ГУР тут вніс достатньо чітку важливу корективу, тому що дійсно, якщо ядерна зброя фізично існує, то не можна сказати, що її використання абсолютно виключено. Це зрозуміло. Але зараз немає якоїсь інформації, яка свідчила про те, що найближчим часом її планують застосовувати.